Всім привіт, то альпініст України Роман. Е, Зараз ми знаходимося тут в Гданську. От бачите, це мешкання, коротше, тут а, наведу п'ятсот вісімдесят один Грунвальдська, да? Це, коротше, наркопритон там, де я. Я тільки от в'їхав в цю квартиру, коротше. Приїхали, коротше, блядь, поляк старий такий, блядь. В кепці, я не знаю навіть його звати. Коротше, наркоман якийсь, блядь, постійно там тут в підвалі, коротше, блядь, з наріками тусується. Не знаю, хто хоче сюди їхати в Польщу, я не раджу сюди їхати, тут одні наркопритони з наркоманами. От. Це зараз наведу, щоб було видно, де ми знаходимося, щоб показати. Може, мене знайдуть, якщо мене тут не вб'ють ці наріки, блядь. Ну, я постараюся, я їх завалю скоріше, чим вони мене, бо я спортсмен, ці чмирі, блядь, кончені наркомани, блядь. Зараз піднімаємося, я вам хочу показати ту квартиру, коротше. Тупо пиздец, коротше, блядь. Поляки, сука, рішили мене тупо, думають, що тут зараз наркоманами підсадимо на наркотики. Коротше, поліцію визиваю їхню, ніхто не приїжджає. Я хочу показати вам, щоб знали українці, де це мешкання знаходиться. Щоб хто в Гданську тут, не дай Бог, не попали на цих підарасів, на цю наркомафію, бля. Поліція, коротше, не приїжджає на виклики. Я викликав, вони прям ці, той поляк старий, коротше, колиться прям на кухні, сука. Разом з тим, блядь, з Боготи там Єво. От, зараз якраз підійшли до цієї квартири. Я вам зараз знімлю і покажу. Оце о, номер одинадцять, коротше. Приходиться все весь час на камеру знімати, показувати. Зараз вам покажу квартиру. Вот така квартира це, да? Наркопритон, короче. Все так на кімнату. Тут я живу, кімната перша. Тут.
Коротше, тільки я заїхав в цю квартиру, заїхали, коротше, наркомани, блядь, польські. Поляк старий наркоман, коротше. Тупо вони думають, мене спортсмена тут зараз мішати з цим сифом. Я не здоровався, навіть не говорю з цим наркоманом, хіба і по голові можу настучати, коротше. Так, хочу вам. О, як його звати, цього чувака, коротше. Мартінем. От зараз я вам покажу на виду. Е, Мар... Мартінем Марчзак. Е, Запомніть собі цього Мартін, Мартін Мар... Марцзак. Запомніть це, це ім'я, фамілію просто тупо, бляха, бо це капець. Не дай Бог, би ви до нього пішли жити, блядь. Цей курва кончена наркомафія, блядь, наркопритон з наркоманами тут. Сифовими, коротше, блядь. Е, Небезпечно вийти на це, я без камери не буду, ніде тут не ходжу. Я розумію, що це наркопритон, я знаходжуся в наркопритоні з наркоманами, тому я цілий час включаю камери, я входжу чи в туалет, чи в душ, я цілий час на камері, коротше. Хочеться жити в себе вдома. Моя мама мене виганяла з дому, коротше, постійно била, та й обзивається, б'ється, коротше, ще щось била, коли я був малий мене. Я не хочу її знати, коротше, нема в мене мами, коротше, не треба мені такої мами. Я постійно дзвоню їй, вона мені тріпає нерви по через телефон, коротше, я їй гроші відсилав, допомагав. Не хочу знати, от така вам родина, коротше, да, ти допомагаєш, допомагаєш, а вони тебе, коротше, блядь, е, тільки на мішок з баблом, да, бабки можна з тебе сосати. сорок років нема ні дружини, ні хати, нічого. Вигнала мене з дому в двадцять років, коротше, ще останні гроші в мене забрала. Така в мене мама. Е, противно мені від такої родні, коротше, не хочу їх знати взагалі. Не вернуся і до них, не знаю. Ну, і жити тут не хочу з цими наркоманами точно. Думаю, може, може піду на війну, можливо. Не знаю. Вже просто тупо безвихідь мені поставили. Я з переломаною ногою, коротше, я вже мені важко. Зуби повибивали мені всякі хуйньою, блін, ці наркомани, ці бандити. І зуби вибили, мені ногу переламали, коротше, блін. Я реально з переломаною ногою, коротше, блядь. Тупо издеваются, суки, над інвалідом, блядь.
Покалічили мене, блядь. То поіздіваються і іздіваються, блядь, ці, ці наркомафія, це. Ти, ти в армію, що там в войску, блядь, трахати це в жопу, блядь, з цими, з генералами там, блядь, чи кого, чи дати їм сосать мені хер, блядь. Я вообще не понимаю, це, блядь, підарастівці, блядь. Тут підараси, там підараси, в Америці підараси одні, тут підараси, нахуй. Бля, ребята, идите вы нахуй, блядь, гомики, педики, блядь, нарики, блядь, тусуйтесь разом, блядь. Свої піздіски скончені, блядь. Що це за люди, блядь, народ, це піздець, нахуй. Наркомани якісь, блядь, гомосексуалісти лізуть до мене, блядь. Бомжі просять, блядь, ті українці, блядь, дай гроші, дай то, дай сіль, дай перець, дай цукор, блядь. Просто пиздец, понимаете, блядь. Я маю рішати всіх їх проблеми, блядь. Нахуй ви мені всралися такі, блядь, це пізда якісь, нахуй. Вам не стидно, блядь, їбать. То в Америці, блядь, ті кучейники, якісь наркомани бігали за мною, блядь. Це чистий піздець якийсь просто, блядь. Стидно за свою націю, за цих українців, блядь, якісь нахуй гомосексуалісти, наркомани кончені, наші українці, блядь, це піздець. Тут, блядь, поляки, блядь, наркомани, гомосексуалісти, блядь, це, це вообще, блядь, якийсь, блядь, куди цей світ котиться, нахуй, це пізда, їбать. Показувати їх на медіа, розказувати, от, дивіться, це підар, підар, наркоман, блядь, гомосексуаліст, їбаний, ліз до мене, <laughs> блядь. Е, мені вже просто стопиздило, я не буду вам терпіти, наркомани, йобані, гоміки, блядь. Тусуйтеся нахуй з собою, блядь, підараси ви кончені наркоші, блядь. Пізда нахуй, ніякої жизни від цих наркоманів, блядь, просто, блядь, остопизділи, понимаєте? Я буду їх їбліще, блядь, цих наріків, нахуй, буду їх пиздити, блядь, головою об асфальт, сука. Повбиваю. Я раз в дитинстві, курва, дав піздити наркоманам, ще дам нахуй. Жесть, короче, блядь, там в Америці, блядь, за мною ті качанські якісь нахуй злодії, курва, ходив, пиздив, блядь, по магазинам всю їду, блядь. Дитина, сім'я, жінка, блядь, він наркоман якийсь кончений, курва. Це якась хуйта бігає за мною. Да йдіть ви нахуй, ёб твою мать, я спортсмен, нахуй мені сосрали, блядь, підараси якісь йобані наркомани, блядь. Тусуються з собою, блядь, ви гоміки трахані, блядь, це пиздець, нахуй. Всім бажаю здоров'я, блядь, поменше таких, блядь, цих о, гоміків траханих, цих наркоманів, блядь. Тусуються нахуй, ви всі в пізду, ви мені нахрен не потрібні ніхто, блядь. Стидно, блядь, за таку націю, за народ, блядь. Українці, йди на війну, блядь. Куда на війну? Що там трахати ваших, блядь, офіцерів, чи ви будете в мене сосать, чи що, блядь? Що ви мені будете робити там, нахуй? Нахуй мені сосрали, блядь. Що, без баби йти, блядь, з кучу мужиків, блядь, там трахатися, що, в жопу, чи що, блядь? Чи будете сосать у мене хуй, блядь? Чи що? Чи як це виглядає, блядь? Що це за війна, блядь? Підарастія далі, чи що? Тусується, блядь, їбать, нахуй мені сосралися. Мене двадцять років кормила за границя, блядь. Ви українці мене кормили, чи що, блядь?